Сили оборони України уразили важливі об'єкти воєнно-промислового комплексу російських окупантів. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Служби безпеки України завдали вогневого ураження по акціонерному товариству «Кронштадт», що в місті Дубна Московської області. В районі підприємства відмічалася інтенсивна робота ворожої протиповітряної оборони, підтверджено ураження об'єкта. Акціонерне товариство спеціалізується на безпілотних авіаційних системах. Тут, зокрема, виготовляються безпілотні літальні апарати «Оріон», «Іноходєц», «Молнія», «Гром», «Терміт», «Геліос», «Сіріус», наземні комплекси управління. В цьому ж населеному пункті, в рамках єдиного задуму, підрозділи Служби безпеки України окремо уразили завод «Радуга». Він виготовляє крилаті ракети різних класів. Повітря-повітря, повітря-земля, земля-земля. Серед продукції заводу Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х шістдесят дев'ять, Х п'ятдесят дев'ять М К, якими Р Ф тероризує населення та б'є по цивільних об'єктах в Україні. Також сьогодні вночі підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України уразили акціонерне товариство «Ангстрем» в Московській області Р Ф. Зафіксовано влучання у район цілі. Компанія розробляє та виробляє мікроелектронну компонентну базу, що широко використовується підприємствами воєнно-промислового комплексу Р Ф. Окрім цього, напередодні сили безпілотних систем Збройних сил України успішно атакували комбінат Дмитрівський в Іванівській області Р Ф. Фіксувалися вибухи на території заводу. Підприємство виробляє органічні хімічні речовини, компоненти вибухівки та порохів, а також добавки до ракетного та авіаційного палива. Постачає продукцію до низки інших підприємств В П К Росії. Спільна бойова робота всіх складових сил оборони України по важливих об'єктах противника, які задіяні у забезпеченні збройної агресії Р Ф проти нашої держави, триває. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Ukrainian Defense Forces struck several enterprises belonging to the military-industrial complex of the Russian Nazis invaders in Moscow and Ivanovo regions of the so-called Russian Federation.